Не заздри. Не бажай нічого, що є у ближнього твого. У нашій школі є буфет. Там продають тістечка і морозиво, і багато чого в красивих обгортках. А в них не лише солодощі, а й призи. Але мені тато і мама грошей небагато давали, так що вистачало лише на одне тістечко або морозиво, чи солодощі в красивій обгортці. Але не на все відразу. А мені хотілося усього. На перерві я приходив у буфет, купував булочку і спостерігав, як однокласники разом з булочкою купували ще щось смачненьке в красивій обгортці. Мені тато, звісно, читав заповідь «Не бажай нічого, що у ближнього твого», а простіше «не заздри». Але я заздрив, ще як заздрив. А ще я мріяв знайти або виграти мільйон. Повертаючись додому зі школи, я дивився на вітрини магазинів, де продають смакоту, та й увесь час під ноги дивився. Під ноги, тому що раптом знайду гроші. Моя знайома дівчинка сто доларів якось знайшла. Але мені все не щастило. Знаходив тільки папірці. Хоча ні, одного разу дохлу мишу знайшов. Уявляєте, як верещав Мишко і Андрійко? Навіть мама з татом злякалися, коли я мишу за хвіст узяв і додому приніс. Тато як закричить: «Діма, зараз же викинь мишу, на ній мікроби». Тато в мене фармацевт, мікробів під мікроскопом бачив, коли навчався в університеті. Мікроби дуже маленькі, але він їх все одно боїться. Але я тата послухав, миша мені точно не потрібна. Ось якби гроші знайти, все мріяв я і раптом знайшов. І не де-небудь, а на столі у тата. Так багато, напевно, тато зарплату отримав. Тато навіть не помітив, якщо я один папірець візьму, подумав я, і рука сама потягнулася. І знаєте, тато не помітив. А я наступного дня купив собі стільки смачного в красивих обгортках та з призами. Я навіть з однокласниками поділився, і ще лишилося. З Мишком не поділився, а то б він відразу запитав, де гроші взяв? І що б я йому відповів?
Що я позаздрив хлопцям і татові гроші взяв? Але питання, де гроші взяв, пролунало ввечері від мами. Вона помітила, як у мене з кишені випали карамельки. Я почервонів і відповів: знайшов. Але мама мені чомусь не повірила і тата покликала. І він те саме мене запитав. Я ще більше почервонів, але не зізнався. Мишко повз нас проходив і питає: «А чого ти такий червоний? З'їв щось не те, чи що?» Я злякався і подумав, звідки він знає, що я сьогодні їв не те, що зазвичай. Андрійко прибіг, нічого не сказав, підняв карамельку, з'їв і одразу втік. А я став портфель до школи збирати, ніби нічого не сталося. Перед сном тато зібрав нас. Мене, Мишка і Андрійка для читання Біблії і молитви. Він прочитав з першого послання до Тимофія з шостого розділу десятий вірш. Корінь усього лихого є срібролюбство, віддавшись якому деякі ухилилися від віри і самі себе віддали багатьом скорботам. А я йому кажу: звичайно, погано, що багатії сріблолюбці. Вони ж на небо гроші не візьмуть, могли би з бідними поділитися. Грошолюбним може бути не тільки багатий, а навіть і жебрак. У нього немає грошей, а він їх любить і хоче їх мати якомога більше. І може дійти до того, що почне заздрити і вкраде гроші. Так що багата людина чи бідна, якщо вона любить гроші і вважає їх більшою цінністю, ніж чисте серце, обов'язково згрішить і порушить заповіді «не бажай», «не кради», «не свідчи неправдиво», а деякі і «не вбивай», сказав тато. Мишко пожвавився і згадав, що бачив у детективі, як хлопці в масках грабували банк. Їх потім зловили, додав брат. А де ти гроші на цукерки взяв? Раптом запитав у мене Андрійко. Та так чітко, відразу видно, що з ним логопед займається. І тут моя совість сколихнулася, і я раптом зрозумів, що мене теж зловили, чи ось-ось зловлять, і щиро зізнався. Загалом покаявся. Я ще порушив заповідь «Шануй батька і матір». Я у тата гроші взяв.
Батьки перезирнулися, а тато підвівся і перерахував гроші. Що сталося потім, не буду описувати. Це була неприємна розмова. Більше я ніколи, навіть якщо і заздрив однокласникам, не брав у тата гроші. Я їх заробляти став. Тато запропонував. Я став косити траву на газонах у приватному секторі. Звісно, після школи. Мені тепер грошей стало вистачати і на солодощі, і я навіть швидкісний велосипед купив. Не новий, але в хорошому стані. Тепер мені Мишко став заздрити, але я йому нагадав: і не бажай нічого, що у ближнього твого, а зароби на велосипед. Мишко зітхнув, бо не любить працювати. А я узяв газонокосарку і побіг косити траву старенькій сусідці. Не через срібролюбство, а безкоштовно. Я так вирішив, коли дізнався, яке важке у неї життя. А заздрити – гріх. Цього я нікому не побажаю, ні чужим, ні своїм, і ні собі.